На цьому заході ми будемо навчати молодь і показувати, що таке спортивне фехтування, яке проходить в Олімпійських іграх, привчати їх до цього виду змагань і зацікавлювати, щоб вони також в майбутньому приймали в ньому участь, тому що в майбутньому планується відкрити фехтувальний клуб в Житомирі. В сьогоднішньому заході можуть брати участь молодь від шістнадцяти років, ветерани, дорослі, будь-хто із громадян Житомира. Ті люди, які показуватимуть майстер-класи, це професійні фехтувальники, наші житомирські з авангарду. Це такий незвичний вид спорту. В Житомирі такого виду спорту раніше, раніше не було, через що він зацікавив громадян, коли ми тільки виклали в соцмережі анонс цього заходу. Багато було коментарів в особисті повідомлення, про що саме цей захід, що там буде на цьому заході відбуватися, та чи як, ну, як туди потрапити, чи він безкоштовний і тому подібне.
Ми будемо демонструвати фехтування взагалом, як спортивне фехтування, щоб завлекати людей в спорт, щоб вони тренувались, вели здоровий спосіб життя і щоб подивились на щось нове.
Будемо показувати всякі м, переводи, оце, оце в фехтуванні. Може спробувати е, на мішенях е, потримати шпагу і попробувати спробувати себе в цій сфері. Ну, це буде цікаво, тому що е, діти, вони ж е, особливо не особо вміють фехтувати, і просто навчити буде дуже класно. Треба просто трошечки бути акура- обережнішим, тому що е, можна не розчитати свої сили і можна вдарити трошечки боляче по тілу.
Займаюся сучасним п'ятиборством близько дев'яти років. За мій досвід було дуже багато різного, і багато дітей, і багато дуже дорослих. І це дуже цікаво насамперед. Коли приходять дуже маленькі діти, що особливо, це техніка безпеки, щоб вони не повколювали собі очі. <laughs> Такого не було, але це можливо. І це дуже цікаво. От малеча буде займатись, можливо. Розвиваємо спорт.
Я лише близько е, року ходжу на п'ятиборство, дізналася про цей вид спорту зовсім в іншій країні. А зараз я ходжу, і я дуже, дуже довольна цим, дуже радісно, дуже класні люди є. А, І спорт дуже цікавий, і, на мою думку, кожен повинен спробувати це, і ця можливість є.
Це техніка, це, боже, дуже багато слів, які можна підібрати до цього спорту. Але саме головне, що це цікаво. Дуже багато рухів і ногами, і руками. Ой, це дуже цікаво. У нас є костюми насамперед. Гетри, щоб не поранити передню частину кістки, штани. У нас є спеціальна защита для девочек и для мальчиков тоже. Есть набочники, и в них обязательно должна быть э, определенна защита, определенная ткань, щоб не проткнути нікого, бо були такі ситуації ще дуже давно, що коли не було таких костюмів, І є маски, щоб в очі не попасти, є перчатки, і все, в принципі, захищено.
Да.
Так що плюс-мінус це безпечний спорт.
Але теж треба розрахувати силу, щоб вдарити не сильно боляче.
Професійно я вже пов'язую своє життя зі спортом. Я вступила до торгівельно-економічного коледжу на спеціальність фізична культура і спорт, щоб далі розвиватися в цій сфері та навчати маленьких спорту і передавати свій опит.
От, напевно, найбільше взагалі досягнення, яке може мати кожен спортсмен, це взяти участь в Олімпійських іграх. Чи є, є такі плани у вас?
Звичайно, є такі плани, але це дуже тяжко.
Є.
Це треба дуже багато тренуватися, працювати над цим.
Працювати над цим.
Але такі плани є. Маю можливість, що це здійсниться.